Я починаю?
Все, дівчатка, я готовий. Голосно і коротко.
Отже, сьогодні ми святкуємо свято Колодія, Масляна. Саме на свято Колодія неодруженим парубкам та дівчатам прив'язували колодки. Оце безпосередньо колодки вважалися символом чоловіка. Їх прив'язували парубкам і дівчатам для того, щоб покарати їх за те, що прогуляли рік і не одружилися. Чому їдять вареники саме на Масляну?
Чекай, кума, дивися, якщо парубок йому колодку прив'язали, що чоловіку чоловіка прив'язали, колодка сама символізує пару.
Так от. Ні-ні-ні. Так.
Тобто пару неодруженого парубка або дівчини прив'язували цю колодку, і щоб її відв'язати, потрібно було станцювати або заспівати, тобто цю колодку відробити. Певним чином, в цей день українці завжди їли вареники, не млинці, а вареники, тому що це українська традиційна народна страва.
Відпрацювати. Лише вареники.
Сам вареник символізує жіноче начало міфології українців. І саме тому в Мамаєвій Слободі ми їмо лише вареники, ніяких блінів, ніяких опудал, лише колодки і вареники з сиром.
Зародження життя. Святкуємо.
Ось так.